Всім привіт! Я рада вітати вас на модулі третьому нашого профорієнтаційного курсу «В пошуках справи життя або на перехресті професій». І ви можете уявити, який вже етап шляху героїв ви пройшли. Це круто! Рухаємось далі. Отже, модуль третій у нас присвячений темі «Як обирають професії». Отже, у нас буде насичених шість уроків. Урок десятий ми розберемо стратегії вибору професії, так, які взагалі вони е, є, так, які бувають. І навіть в профорієнтаційний тест <laughs> зануримось, один з них. Урок одинадцятий про формули створення професій. Які ж вони є, да? Не математичні, але цікаві. Урок дванадцятий. Тенденції двадцять першого століття у виборі професії. Урок тринадцятий буде присвячений критеріям вибору професії. Так, які ж є критерії вибору професії? І спробуємо зануритись в тему і дослідити, а які ж мої критерії вибору професії. Урок чотирнадцятий буде присвячений переконанням, які заважають нам при виборі професії. Так, які ж вони є переконання і як же вони нам заважають. Так, і що ми з цим можемо робити? Урок п'ятнадцятий. Фактори, що впливають на вибір професії. Що ж впливає на ті вибори, які ми робимо, так? А потім чи змінюємо, чи не змінюємо. Але певні фактори є. Так, один із них, звичайно, це наші батьки, наша сім'я, так, але це буде на уроці п'ятнадцятому. Я, бачите, розбила детально на отаких шість уроків. Вони будуть невеликими, але сфокусованими саме на тій темі, яка заявлена. Отже, до наступного уроку десятого.